Вітаю, з вами Павло Живєтєв, і це UAmediaHUB на телеканалі D1. Платформа для новин з усієї України. Мукачівські пластуни завітали із колядою до міської ратуші. Цьогоріч архітектурній пам'ятці у Чернівцях виповнилося 150 років. На Вінниччині відзначили юних авторів короткометражного кіно. А в Успенському соборі Мукачевого лунала різдвяна коляда у виконанні хору хлопчиків та юнаків. Про це і не тільки у нашому випуску сьогодні. Ми починаємо. За сприяння Харківської обласної військової адміністрації у Берестинському районі запрацював перший центр безпеки. У відкритті установи в Наталинській громаді взяв участь начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. До заходу також долучилися начальник ГУНП у Харківській області і начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в регіоні. Більше інформації далі. Мукачівські пластуни завітали з колядою до міської ратуші. Вбрані у колоритні костюми, колядники показали колоритне різдвяне дійство та заспівали колядки. Пластуни побажали миру Україні і віри та злагоди всім українцям. Якщо є віра в серці і добро у вчинках, світло завжди буде з нами.
Чи чув той глас, що в Вифлеємі народився Ісус Христос? Прийшли ми з Вифлеєма, чи прийме до Вифлеєма?
Приймем, приймем, чуємо.
Христос народився, з Бога чоловіка воплотився. Ми прийшли до вас про все возвістити, йому радісну пісню успіти, і діва ж заселити.
З неба ангели вістять, що Христос родився, помер до ягнят. Треба три раз стукнути, і вор стане перед нами, айбо перед тим треба мало заколядувати.
Христос народився, з Бога чоловіка воплотився. Ми прийшли до вас про все возвістити, йому радісну пісню успіти, і діва ж заселити.
З неба ангели вістять, що Христос родився, помер до ягнят. Треба три раз стукнути, і вор стане перед нами, айбо перед тим треба мало заколядувати.
Ангел пастирям являє новину, новину, ой, ти поклоніся сину Божому, Божому. Але файна дитина, народився Бог дитина, Вифлеєм, Вифлеєм.
Гей, діду, ходіте!
Ой, яка файна дівка, червоним бантиком перев'язана, дай ми ротика, я тебе поцілую.
Ти геть неза, май на воду.
А це мене не бере.
Він, ділем ти собі в ліс, там, де ніхто не ходить, там тобі й місто.
Та я і в лісі, і в полі, і всяде ми добре. Нико я не пожене.
Бреше пес, бо ми знаємо, ось нечиста сила тепер слаба, коли Різдво та й люди колядують.
Та що мені сі колядки? Я і в будень, і вся тобі дороблю, та мені самі люди помагають. Тося проб'ють, тося посважають, та мені між такими дуже файно. Я так і у натопленій хижі сижу.
А ну, хлопці, має мало свяченої води.
Йой!
Гей, діду, ходіте! Ну, а ну, розкажи, дідику, звідки ти прийшов?
Та я старий дід, мені 99 літ. Та ще через гори, через ріки. Та зайшов я до Марійки. А Марійка дала їсти, дала пити, та забула поселити.
Доста, діду, завалятися. Вставай на коліна та молись. Діду, на обох колінах моляться.
Та я варити їсти знав, дрова возити знав, молитися не знав.
Дай, діду, праву руку. Та не сю! Клади три перси і молися.
Кажи, діду, во ім'я Отця, во ім'я Отця і Сина.
Как отца, ім'я отца, Зарізала свина, отець свого сина, а син вінця не до кінця.
Не так, а правильно, і Сина, і Святого Духа.
І сина, Псячуться вуха,
Йой, та не так! Говоріть за мною, і Святого Духа.
І Святого Духа, Ставити на голову камінь.
Амінь. Йой, на кулько мож! Говоріть так, як я кажу. Амінь.
Амінь.
Ну, слава Богу. А ну ти чуєш, а ну якраз пісню співаю.
Та то не ангел співайте, коли ти п'ють.
Не хотілося діду молити, аби ноги не звалити, ай би помолилися. Не хочете співати, ай би заспівайте.
Та співайме!
І чуємо вам гарний годинку, най вам живе дитина перед ним, аби Бог дав вам здоров'я і силу, аби в вашому домі усе ще плодило. Худоба і гроші ще жити родило, усе, що задумали, би копання вчинило.
Колядуйте та вінчуйте, бо Різдво у світі, щастя, щастя, любові на многая літ.
Хвилиною мовчання та спільною молитвою вшанували пам'ять полеглих воїнів 12-ї бригади «Азов» та 61-ї окремої механізованої бригади. Захід відбувся у костелі Святої Діви Марії Ангельської з нагоди вручення родинам загиблих посмертної відзнаки Хреста Героя. Після церемонії родичі поклали квіти до стіни пам'яті на площі Тараса Шевченка, а завершився захід спільною молитвою.
Хвилиною мовчання та спільною молитвою на Вінниччині вшанували пам'ять полеглих воїнів 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» та 61-ї окремої механізованої степової бригади. Пам'ятний захід відбувся у костелі Святої Діви Марії Ангельської з нагоди вручення родинам загиблих оборонців посмертної нагороди «Хрест Героя».
Схиляємо голови перед пам'яттю наших героїв, перед родинами героїв, перед батьками і матерями, які правильно виховали своїх дітей і вклали їм ось ті вічні цінності, яким вони слідували до кінця. Ми дякуємо дружинам, які чекали в вірі. Ми дякуємо дітям, яким довелось дуже рано повзросліти. Можна, звісно, багато говорити про цей вибір, але це нелегкий, непростий шлях, який кожен пройшов з героїв до кінця і який слугуватиме прикладом майбутнім поколінням.
Рідним полеглих воїнів вручили нагороди орден «Хрест Героя». Цю відзнаку започаткували у 24-й окремій механізованій бригаді, щоб вшанувати подвиг усіх загиблих побратимів. Орден походить з часів Української Народної Республіки. У 2019 році його відродила ветеранська спільнота як символ незламності, мужності та жертовності загиблих оборонців.
Вручаємо сьогодні орден Хрест Героя. Це відзнака, яку відродила наша ветеранська спільнота. Раніше, за часів Української Народної Республіки, вона називалася орден Хрест Петлюри. І вручали бойову нагороду саме за зимові походи в нашій боротьбі з одвічним ворогом. Зараз про шану тих пам'яті мільйонів, які загинули, яких імен ми не знаємо. Ми продовжуємо нагородження саме сучасних воїнів, да, сучасної російсько-української війни, в продовженні пам'ять тих, хто поклав за нашу державу свободу, незалежність своє життя.
Коли ви започаткували цю нагороду?
Цю нагороду ми започаткували у 2019 році. Тоді склалася так обставина, що добровольці, які були різних формувань, на жаль, за часів АТО ООС не отримали ні державних нагород, ні відомчих відзнак. Да. Відповідно, щоб вирівняти Історію, да, подякувати саме родинам за добровольців, тому що вони першими пішли в бій, першими зустріли свою смерть, да, тому ми почали цю історію саме в 19-му році. Далі вже там повномасштабку зустрічали кожен на своїх фронтах.
Рідні полеглих оборонців поклали квіти до стіни пам'яті загиблих воїнів на площі Тараса Шевченка. А в завершенні всі присутні долучились до спільної молитви націоналіста, яку провів представник хорунжої служби полку спеціального призначення «Азов».
Культура як простір єдності і підтримки. У Ківерцях творчі ініціативи об'єднують мешканців громади та допомагають збирати кошти для Збройних сил України. Про це далі у матеріалі телерадіокомпанії «Аверс».
Різдво – це про родину, традиції і єдність. У Ківерцях ці сенси поєднали у великі спільні події – святі Різдво української родини, яке традиційно відбувається у Ківерцівському будинку культури. Святкова програма розпочалася з різдвяного ярмарку. Господині закладів культури Ківерцівської громади пригощали традиційними стравами, а всі охочі могли долучитись до благодійного збору на підтримку Збройних сил України.
Дуже хочемо допомогти хлопцям. Ми в теплі, а там треба дуже допомагати. Чим можемо, тим допомагаємо. Ходимо, колядуємо і теж на ЗСУ, бо треба допомагати. У нас такий час треба. Я дуже люблю Україну.
Продовженням став святковий концерт. На сцені колядки, українські різдвяні пісні, виступи місцевих творчих колективів. А у залі аншлаг, теплі оплески й особлива атмосфера, коли кожна пісня звучить як подяка тим, хто боронить країну.
Коли вечеря стине на столі, ми молимось за тих, хто на нулі.
Ми усі разом хочемо з вами, з нами, всіма маленькими дітками подякувати тим воїнам, усім, без винятку, які сьогодні стоять на обороні нашої держави. Де сьогодні ми в цьому світлому залі з такими прекрасними виконавцями, з такими прекрасними дітьми можемо відчути малесеньку радість.
Будинок культури імені Миколи Ковальова сьогодні не лише місце свят, це справжній осередок життя громади. Тут паралельно з проведенням заходів тривають ремонтні роботи, оновлюють приміщення, покращують умови для глядачів і творчих колективів.
Дуже велика підтримка. Ми дуже щиро вдячні нашому міському голові Олександру Миколайовичу Ковальчуку, тому що справді зараз вкладена дуже колосальна і робота, і кошти для відновлення нашого будинку культури.
Зараз нелегкий час, але людям треба зробити якусь таку розрядку. Ми своїми концертами, як кажуть, лікуємо людські душі. Там в церкві батюшка також сповідає це лікування душі, а ми лікуємо їхні душі, щоб трошки вони забулися про ту біль, про те горе. І пісня – це є дійсно душа народу. Треба збирати на такі заходи.
Свято Різдво української родини у Ківерцях стало прикладом того, як культура, традиції та благодійність можуть об'єднувати громаду, а вже оновлений будинок культури і надалі залишатиметься місцем, де звучить українська пісня, ростуть діти і живе надія.
Однією з найвеличніших окрас Чернівців, без перебільшення, є Вірменська церква, одна із найвишуканіших архітектурних пам'яток міста. Цьогоріч архітектурній пам'ятці виповнилося 150 років. Як відзначили ювілей, дивіться у сюжеті телеканалу C4.
Вірменську церкву зводили упродовж 6 років з 1869 по 1875 за проєктом відомого чеського архітектора Йосифа Главки. У цій будівлі він поєднав романський, готичний і візантийський стилі монастирів Буковини з традиційними елементами вірменської сакральної архітектури. Цьогоріч пам'ятці виповнилося 150 років.
Це є такою великою духовною спадщиною і національною, звісно, спадщиною для вірменської громади, для церкви. І для нас дуже відповідально, дуже важлива сьогоднішня молитва, сьогоднішня служба. І наші парафіяни з радістю сьогодні тут. І до нас ще приєднаються наші брати з різних конфесій.
Після освячення у 1875 році святиня отримала назву Церкви святих апостолів Петра і Павла. Та з приходом радянської влади храм закрили, приміщення використовували як склад. Лише на початку 90-х років церква відродилася до нового життя.
Զաղաչանս մեր բարեխոսության Սուրբ Աստվածածնի անարատ ծնողի միածնի Որդվո քո եւ աղաչանոք ամենայն սրբոց քոց եւ ավուրի շնորհիվ։
Щонеділі вірменська громада збирається у храмі на богослужіння. Для них це не лише молитва, а й нагода бути разом, поспілкуватися, обговорити спільні справи, підтримати одне одного. Саме так народжується єдність, яка виходить далеко за межі храмових стін і продовжує існувати протягом століть.
Це саме церква їм дає, оце спілкування і допомога одне одному, і навіть не тільки один одному. Сьогодні в Україні війна. Чим могли, допомогли. Нас не так багато, але у нас є якийсь внесок саме для перемоги України.
Сьогодні у стінах храму також діє органний зал Чернівецької обласної філармонії. Завдяки унікальній акустиці музика наповнює простір особливим спокоєм, який доповнює багате внутрішнє убрання церкви. Радислав Українець, Марія Соломатіна, Максим Чернега. Новини C4.
Святкова атмосфера, танці, пісня і тепло живого спілкування. У Гожулах відбувся новорічний концерт «Хітовий новий рік», який об'єднав громаду довкола спільного настрою та віри в добро. Як минув святковий вечір і чим дивували глядачів, дивіться у наступному сюжеті.
У Гожулівському центрі культури та дозвілля відбувся новорічний концерт під назвою «Хітовий новий рік». Учасники заходу підготували святкову програму, аби подарувати глядачам позитивні емоції та відчуття свята в непростий для країни час. Для концерту обрали композиції, які за задумом організаторів мали зігріти серце і підтримати настрій, а підготовка артистів тривала понад 3 місяці, розповіла завідувачка Гожулівської філії Центру культури та дозвілля Крістіна Проценко.
Наші дітки, наші артисти художньої самодіяльності дуже старалися, готувалися, стараємося, щоб же ж дітки, коли маленькі, то їм потрібно багато часу на підготовку. Артисти наші, багато з них роками вже підтримують нас, деякі тільки долучаються до наших колективів.
Учасниками святкового концерту стали місцеві, які протягом усього концертного сезону беруть активну участь у творчому житті громади та регулярно готують сценічні номери. У Гожулівській філії Центру культури та дозвілля, за словами методиста Оксани Федюшко, постійно проводять заходи для дітей, покази мультфільмів і читання, а дорослі мають можливість розвивати та демонструвати свій вокальний потенціал.
Падай, майбутнє не загадуй, довірся зорепаду, що треба вже є тут.
Саме на цьому концерті так, наші артисти від 4 років, найменші дітки сьогодні будуть вперше співати, це чотирирічки, це буде їхній дебют.
Концертна програма поєднала сучасні танцювальні напрями – contemporary dance, танок зі стрічками та хіп-хоп. Одним із яскравих номерів став виступ місцевого ансамблю з 10 юних артистів із танцем «Макарена». До концерту учасники готувалися кілька тижнів, ретельно відпрацьовуючи кожен рух, зазначила танцівниця Анна.
Мені дуже подобаються ці танці, і я завжди нічого не пропускаю, їжджу на всякі концерти.
Окрім танцювальних номерів, на сцені лунали й вокальні виступи. Односельчан новорічною композицією «Шумеї не пройде» порадувала юна співачка, учениця музичної школи Мар'яна Федюшко. Цю пісню дівчина обрала як одну з улюблених у своєму репертуарі.
Спів це для мене, ну, це моя фішка.
А готувалася я не так довго, тому що я цю пісню знаю давно. Запросила мене мама і вивчала пісню я теж з нею.
Допомогли організувати свято у Гужилах підприємець Володимир Разнов та голова фракції «Батьківщина» у Полтавській обласній раді Сергій Білашов.
Хочу побажати міцного здоров'я, щастя, натхнення, спокою, щоб цей год був годом миру, щоб в нашу країну прийшов мир, щоб закінчилася ця страшна війна, щоб в наші хатинки прийшов спокій. Всіх з наступаючим Новим роком!
Свято завершилося теплими емоціями та приємними сюрпризами. Усі учасники новорічного концерту отримали подарунки. Для наймолодших підготували яскраві пазли та пам'ятні грамоти за участь, а для дорослих артистів – окремі святкові презенти. Організатори кажуть, головне не подарунки, а увага і відчуття єдності, які цього вечора вдалося подарувати кожному.
Погляд у майбутнє очима дітей і підлітків. На Вінниччині відзначили юних авторів короткометражного кіно, які у своїх роботах говорять про мрії, виклики та надії нового покоління. Більше інформації далі.
На Вінниччині підбили підсумки обласного конкурсу короткометражного кіно «Погляд у майбутнє» серед старшокласників. У ньому взяли участь учні з різних громад області, які представили власні відеороботи на важливі для суспільства теми.
В цих роботах ви проявляли те, наскільки ви сприймаєте цей світ, наскільки ви його розумієте. І в кожному з цих фільмів проявлялось щось особисте. Сприйняття, розуміння, оцінка тих подій, які відбуваються сьогодні. Дуже дякую нашим діткам, я дякую вчителям, я дякую тим, хто зміг організувати дітей, спонукати їх до цього. Вітаю переможців і з вірою в перемогу в наступному році.
Дійсно, кожна робота – це є якась індивідуальна частинка кожного з вас. І, по суті кажучи, кожен з вас є переможцем уже тому, що ви насмілились показати своє творіння, те, що ви придумали його, ви його відзняли, ви мали силу натхнення для того, щоб показати його іншим.
Цьогоріч на конкурс подали 20 короткометражних фільмів різних жанрів – документальних, ігрових, навчальних та анімаційних. Роботи створювали команди закладів загальної середньої та позашкільної освіти.
Назва мого фільму «Той, хто залишив слід». Я цей фільм вирішила зробити через те, що наш захисник навчався в нашій школі. Загалом ця ідея виникла у вчительки образотворчого мистецтва, і я дуже захотіла їй допомогти в цьому створенні. Тому що мене дуже цікавить робити фільми, знімати, редагувати, але насамперед мені хотілося зберегти пам'ять про нього, щоб ті, хто переглядали, вони бачили, що за нас стоять наші герої і те, що Україна буде жити завжди.
На нашому гуртку ми знімаємо досить багато фільмів, це один з них. Чому ми його вибрали саме цю тему? Тому що Нас дуже цікавить історія нашого міста. Це був дуже потрібний для мене досвід, і дуже цікаво було в цьому брати участь. Ми під час того, як знімали, ми дуже багато цікавилися саме культурою і залучали дуже багато традицій у цей фільм.
За результатами конкурсу 11 робіт здобули призові місця, а їхні автори отримали дипломи. Усі учасники відзначені подяками, адже конкурс став для молоді можливістю спробувати себе в ролі режисерів, операторів і сценаристів та попрацювати в команді. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Підбили підсумки сезону та нагородили спортсменів. В обласному центрі Рівненщини відбулася урочиста конференція Рівненського обласного осередку Федерації мотоциклетного спорту України. Під час заходу мотоциклістам вручили нагороди за спортивні досягнення у 2025 році, проголосували за зміни до статуту та обговорили план роботи федерації у новому році. Яким 2025 рік був для мотоциклетного спорту Рівненщини? Дивіться у матеріалі наших колег з ITV Media Group.
Підбили підсумки сезону. В обласному центрі відбулася урочиста конференція Рівненського обласного осередку Федерації мотоциклетного спорту України. Під час заходу спортсменам вручили нагороди за спортивні досягнення у 2025 році. Цьогоріч 15-річна рівнянка Злата Киселюк посіла друге місце на кубку та серед жінок стала чемпіонкою України. Окрім того, спортсменка отримала виклик до національної збірної.
Треба було дуже сильно тренуватись по фізухі, по мотокросу. У мене був тренер ще Маханьков. Ми займались професійно, ми тренувались 5 разів на тиждень. Ми їздили по всій Україні, по трасам, їздили по чемпіонатам України з Маханьковим, але потренувалися з ним недовго, десь рік.
Долучився до підготовки рівненської гонщиці та допоміг здобути медалі керівник Острозького автомотоклубу «Кристал» та тренер з мотокросу Василь Юзепчук.
Коли людина досягає в такій юному віці високого звання, вона вже стоїть на межі закінчити, продовжити. Але було запрошення, запросили її членом збірної команди України, запросили, в нас буде заплановано виступи в Італії і Франції, там буде молодіжний чемпіонат світу. Ну, якщо у нас пройдуть вдало збори, вдале тренування зимове, можливо, ми поїдемо на чемпіонат світу, молодіжний чемпіонат світу Франції і в Італію.
У 2025 році на Рівненщині загалом відбулися 7 турнірів з мотокросу та спідвею, до яких долучилися спортсмени з різних регіонів України, а також гонщики з країн Європи. Під час заключної конференції внесли зміни у статут Рівненського обласного осередку Федерації мотоциклетного спорту України, розповів голова організації Дмитро Соломчук.
І також там деякі будуть технічні питання і щодо членства, щодо членських внесків.
Тому що потрібно членам федерації також всім працювати виключно на розвиток мотоциклетного спорту. Не тільки відвідувати самі змагання, а всі, що були активні і всі працювали над цим.
У новому році міська влада продовжить підтримувати рівненських спортсменів у спідвеї та мотокросі, зазначив виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Додає, цьогоріч більшість видатків спрямували на організацію змагань. Також суттєво допомогли спонсори.
На жаль, ми не можемо впоратися самостійно, але бізнес підтримує, дає можливості розвивати так само, дає можливість розвивати нашому спідвею, мотокросу. І таким чином наша задача стоїть мета тільки в розвиток і на 26 рік зробити максимально хороші умови, хороші, знаєте, інвесторів і діти, щоб йшли і займалися таким видом спорту.
Цьогоріч Всеукраїнська федерація мотоциклетного спорту визнала Рівненський обласний осередок найкращим в Україні. Спортсмени з Рівненщини впродовж сезону ставали чемпіонами та призерами різноманітних змагань. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAmediaHUB журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаймо нашому війську. Бережіть себе і близьких і побачимось на D1.